Погода в Україні найближчого тижня буде прохолодною, а місцями очікується штормовий вітер та підвищення температури. Як прогнозують синоптики, через проходження атмосферних фронтів температура повітря спочатку знизиться на 3-5 градусів, але вже з середини тижня атмосферний тиск зростатиме, завдяки чому в деяких регіонах стовпчики термометрів піднімуться до плюс 20, плюс 23 градусів тепла. Так, у понеділок, 3 жовтня, шторм і дощі з грозами очікуються в північних областях і на Поліссі. Вітер західний та південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду, а місцями можливі пориви до 20 метрів на секунду. Температура повітря вночі буде плюс 7, плюс 12, а вдень коливатиметься до плюс 14. У південних областях і в Приазов'ї синоптики прогнозують до плюс 20 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 4 жовтня, дощова та хмарна погода збережеться в північних, західних областях, Криму, Приазов'ї та на крайньому сході України. Мінімальна температура буде від плюс 5 до плюс 12 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 18. У середу, 5 жовтня, невеликі дощі пройдуть тільки на лівобережній частині України. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 5, плюс 11 градусів, а вдень температура становитиме плюс 15 градусів. У південних областях та у Прикарпатті можливі плюс 20 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!